Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Унаслідок комбінованого удару дронами та крилатими ракетами у Львові одна людина загинула, дві травмовані, повідомили в ОВА. Пошкоджені десятки житлових будинків, по місту спалахнуло кілька пожеж. На місцях працюють усі профільні служби. А в Мукачево внаслідок російської атаки постраждали 12 людей, повідомляє міськрада. З них п'ятьох ушпиталили, стан стабільний. Нагадаю, ворог атакував тамтешнє підприємство, рятувальники гасять пожежу, а містян поки що просять зачинити вікна і не виходити на двір без нагальної потреби. Цієї ночі та ранку росіяни знову завдали комбінованого масованого удару по Україні. Спочатку запустили сотні безпілотників з півночі, сходу та півдня, потім крилаті ракети з бомбардувальників, кінжали з мігів та калібри з Чорного моря. Більшість цілей тримали курс на західні області. Окрім Закарпаття, вибухи лунали на Хмельниччині, Рівненщині, Львівщині та Волині. Власне, атака безпілотників триває досі. Щодо наслідків та кількості ворожих цілей чекаємо офіційний звіт повітряних сил та військових адміністрацій. Сили оборони України продовжують стабілізаційні заходи на Добропільському напрямку. За останні 3 доби окупанти безповоротно втратили 206 осіб, а також значну кількість техніки та озброєння. На фронті найгарячіше на Покровському напрямку. Там за минулу добу росіяни атакували наші позиції 36 разів поблизу Володимирівки, Миролюбівки, Лисівки, Горіхового, Мирнограда та ще десятка населених пунктів. 24 штурми Сили оборони відбили на Лиманському напрямку, 18 на Новопавлівському, ще 10 на Торецькому. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках росіяни завдали 13 авіаударів і скинули майже три десятки керованих авіабомб. Загалом на фронті відбулося 128 боєзіткнень. Несли пораненого побратима 23 доби під невпинними обстрілами РФ. Це історія прикордонника з Вовчанська. Чоловік розповів, як російські військові обстрілюють місто та поводять себе з українськими військовими, а також про деталі найдовшої в своєму житті евакуації. Докладніше Владислав Паливода.
Це Вовчанськ на Харківщині. Колись мирне місто росіяни перетворили на руїни. Саме тут нині одна з напружених точок бойових дій. Відбивати атаки окупантів нашим захисникам доводиться 24 на 7.
Сьогодні був наступ зранку.
Получили пізд.
Ми їх перемелюємо, вони годинку часу зализують рани, потім повертаються.
Це Михайло, піхотинець прикордонної бригади «Гард». Разом з побратимами відбив під Вовчанськом десятки ворожих штурмів. Каже, росіяни використовують там все наявне озброєння. Б'ють так запекло, наче хочуть рознести до попелу усе навкруги.
Відпрацьовувала танк, арта, гради, ну все, що в них було. Що я не чув, то я все там почув. Якщо сьогодні там був будинок, через 5 хвилин його вже не було. Тобто, коли ти підходив, якщо ти розраховував, що ти там сховаєшся, були такі ситуації, що там вже не було де ховатись.
Піхотинець згадує, під час одного бою відійшли на сусідню позицію, де побачили поранених побратимів.
Двоє не могли йти, навпаки, самі пересувалися, а третій, у нього була перебита нога. Він не міг пересуватися.
Аби врятувати побратима, несли його на собі 23 доби до місця евакуації під невпинними обстрілами, зокрема дронами.
Ми його тащили 23 дня, а на 24-й він помер на руках. По відстані це займало всього 3 кілометри. Пересуватись днем там неможливо. Ми пересувалися тільки вночі, і це антидронові плащі на собі.
Михайло не раз зустрічався віч-на-віч з ворогом на полі бою, брав їх у полон.
Саме цікаве, все, що вони співають, все, що чули, ну іпотека, ну ми кредит взяли. Ми ж питаємося, ніхто їх там пальцем не трогав, упасі Боже.
Росіяни ж поводять себе агресивно до українців.
І слухали їхні перехвати, їхні розмови, коли в них стоїть задача «принеси хохло в уші», а наші їх там ще жаліють поранених, ще якусь там стараються допомогу надати, розумієте? Ну от вам і українці.
Саме за таку Україну вони й стоять на обороні. І стоятимуть, кажуть, до перемоги. А потім Михайло мріє створити пасіку і пригощати побратимів медом. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
На Дніпропетровщині триває примусова евакуація. Її оголосили ще у кількох селищах Покровського району 2 тижні тому. Родин з дітьми та маломобільних людей наполегливо просять виїхати протягом місяця. А от у селі Межова, яке росіяни майже щодня атакують кабами та FPV-дронами, примусова евакуація вже офіційно завершилася. Та попри це там залишаються жити люди. Чому не їдуть? Софія Москаленко запитувала в місцевих.
Ось наслідки однієї з останніх і водночас наймасованіших атак росіян по Межовій кабами. Пошкодження дістали багатоквартирні та приватні будинки. Поранений місцевий чоловік. У той день армія РФ скинула на село з десяток авіабомб, згадує Лідія. Жінка ледве встигла сховатися у підвал багатоповерхівки.
Скло повилітало в квартирах, а в однокімнатну бокову Залетіло було щось. Так, як каже, сантиметрів 40, ну воно каже, не розірвалося.
Вдарили росіяни по Межовій і в день нашої зйомки. Спалахнув дах житлового будинку. Таке у селі щодня і щоночі, кажуть місцеві. Армія РФ б'є кабами, атакує безпілотниками.
Дрони ті, як горобці літали, і було таке, що це днів два, страшне скільки їх. Тоді вроді якесь як затишшя, трошки менше летять. Тоді знову багато.
У Межовій днями закрився супермаркет. Працюють лише поодинокі магазини. Та ціни там пенсіонерам не по кишені, жаліється Лідія. На двох з чоловіком купили трішки печива.
Коли це вушка були 515 гривень кілограм. Я ще кажу, сипте повен кульочок. <laughs> Чоловік каже, ти ціну бачила. Я кажу, ні.
9 днів у Межовій не було світла. Майже стільки ж мешканці жили без води. Росіяни регулярно перебивають тут лінії комунікацій.
Вчора світло з'явилося, отож не було скільки. А сьогодні все вранці. Привіз син той сенсорну ту плиточку, таку, ну, одноконфорну. Ну, гречка моя встигла спаритися.
Лідія з чоловіком потроху перевозять речі до орендованого будинку поблизу Дніпра. Вони не хотіли виїжджати до останнього, і таких ще чимало. Сніжана повернулася з-за кордону, аби вмовити бабусю евакуюватися.
Не хочу, я хоч убийте. Тяну, тяну, тяну. Не можу витягнути, буду з нею тут сидіти.
Тільки-но Сніжана приїхала, як росіяни обстріляли уже їхній будинок. Бабуся тоді працювала по господарству на дворі, згадує дівчина.
Її оглушило, в неї півлиця онімівшого було. Даже щось до неї долетіло, якийсь там кусочок, якийсь цей. Потім вийшла я, коли вже був четвертий взрыв, вже і мене оглушило, я стояла, просто голова в мене отак от летіла, я не знала, чи мені тікати, чи мені що робити.
Примусова евакуація для родин з дітьми і людей з інвалідністю у Межовій уже завершилася. А от у низці сіл сусідньої Покровської громади тільки почалася.
У нас зараз примусова евакуація родин з дітьми йде в двох населених пунктах: Маломихайлівка і селище Просяне, це село Маломихайлівка. Ну, люди хвилюються, дуже багато питань, куди їхати.
Уже евакуювалися з Маломихайлівки донька та двоє онуків Ольги. Довго обговорювали та все ж вирішили тимчасово перебратися до родичів.
Зараз такий час, що не можна дітьми і їхньою безпекою наражати дітей на небезпеку. Ой, гучно. Ми забули вже, коли в останній час спали тихенько. Сильно гучно у нас зараз.
Загалом з двох сіл – Маломихайлівка і Просяна – виїхала понад половина родин з дітьми. Проблем з евакуацією немає, кажуть у сільській раді. Певні, до 7 вересня зможуть допомогти з виїздом усім сім'ям. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Австрія готова брати участь у відбудові України. Про це заявила міністерка закордонних справ країни Беате Майнль-Райзінгер під час свого візиту в Одесу. За її словами, понад 200 австрійських підприємців уже працюють в Україні, ще близько тисячі планують розширювати бізнес. Вона також запропонувала провести міжнародну конференцію з відбудови України у Відні. До того ж, Австрія надасть нам додаткові 2 мільйони євро гуманітарної допомоги.
Співпраця для нас цікава в сфері інфраструктури, енергетики і охорони здоров'я. Серед наших представників є підприємці, котрі займаються виробленням обладнання в цих сферах, і вони також мають надію прийти на український ринок.
Разом з анонсованими в березні додатковими 2 мільйонами євро загальна сума австрійської підтримки складе 9,6 мільйонів євро відповідно. Ми приділили сьогодні увагу шляху України до Європейського Союзу, розраховуємо на Австрію та всіх інших наших партнерів у розблокуванні вето Угорщини. Ми розраховуємо відкрити перші кластери якомога швидше, і відкриття цих кластерів на шляху нашого членства до Європейського Союзу має відбуватися разом з Молдовою.